Що ж, до побачення, маяки. А мені зараз близько 15 кілометрів. Кілометрів 3 такий йде пляж, не дуже гарний, скажімо. Не дуже легко по ньому йти просто. Це кілометрів 3 такий, далі нормально. Скільки птахів? Ціла хмара. Перші люди за весь час. Туристи на великах. Ще одна база. До речі, далі за нею десь з кілометр майже. Питна вода. Струмок. А маяки вон де вдалині видніються. Так що навіть не обов'язково йти до маяків. І тут уже берегова лінія гарно пішла. А мені як мінімум о туди, де по центру екрана виступ такий. Трохи острів виходить до моря. Дуже далеко. Кілометрів 8 десь. Ну, це як мінімум. Тому що насправді, я не знаю. Зупинки поки навіть не планував. Буду йти, йти, йти до останнього. До вечора, може, не знаю. До заходу сонця, найбільше всього. Тому що той виступ, це десь 1/4 тільки острова. Так що треба перейти ту точку, звідки я почав цей маршрут в цей бік, і йти в іншому напрямку, до Лазурного, щоб хоча б ближче десь до середини або за середину вийти. Але ж кайфовий відпочинок, біс його бери. І всього двоє туристів на великах. Однозначно повернусь сюди ще. Реально кайф.
Нема нікого, сам собі господар. Що хочеш, те й робиш. Хочеш — ідеш. Набридло йти, упав, лежиш. Хочеш — спиш, хочеш — їси. Да взагалі, що хочеш, те й роби. Хочеш — в море йди, але вода така собі не дуже тепла, скажімо. <laughs> Ну, якщо хорошо прогрітися, то трохи б можна і в воду зайти. Ну це вже завтра, напевно. Завтра скупнусь, достану на дньовку, на дві, да, навіть. На дві дньовки, напевно, встану. Можливо, трохи й пройду далі. Ближче до самої коси. А можливо і ні, буду дивитися. Дивитись по погоді. Бо якщо погода зіпсується повністю, то я звідси не виберусь. Ось, до речі, мій слід. І тих двох велосипедистів. Ну, не знаю. На велику. Напевно, ні. Просто ідеальне море. Штиль. Ідеально я угадав з погодою. Дуже чітко підібрав момент. Досвід дається в знаки. Як не крути. Навіть з урахуванням того, що я тут не був ніколи. Але принцип погоди один і той же. На всій планеті. Якби ви знали, який тільки запах іде від цих медуз. Але краще вам не знати. Фу. Ніби з желудка з чийогось. Навіть ще гірше. Іду я собі такий берегом. А тут цілий полтос. Я думаю, знадобиться. Михайло Грушевський. І з полтинником це, до речі, був не прикол. Так, частину поїздки вже відбив. Залишилось зовсім трохи.
Повний штиль. Яке сьогодні спокійне Чорне море. В планах було на тій вишці заночувати. Трохи познімати диких тварин. Вон стоїть, дивиться. Попереджає своїх. Біжіть, біжіть. А ось і бунгало. З таким шикарним видом. Якраз на захід сонця сюди я й дійшов. Фух, дійшов і буду відпочивати. Класно, що якраз сюди. Хоча яка різниця? Взагалі ніякої. А там на лежаку впаду. Буду спати. А може тут? Що, тут по-своєму прикольно. Фух. Так, це найціліше. Що це таке? Це щось плавуче. Легке. Хоч і тверде. Ой.
Клас. 20 кілометрів зробив за сьогодні. З 10-ї десь ранку. І зараз скільки? 17:34. Ну нормально, з передихами, з перележами, з обідами. Не спіша. В задоволення. Да, класно. Гарна місцина. Так, влітку тут з дівками, я думаю, цікаво. Це той барчик, до якого я відразу вийшов перший день. Так, кава вже відкипіла. Що ж, п'ю каву, легку, не кріпку. І все, до завтра, до ранку. На добраніч. Всім доброго ранку. Вже 5:30. Це зараз сніданок. Виходжу в сторону монаха. Погода клас. Прохолодно, тільки сиро так сильно. Ніби ще більше, ніж учора. Снідаю, виходжу. Так, 6:45. Виходжу в сторону Лазурного. Дякую барчику. Повернусь якось сюди. Подякую господарю особисто. Все нормально там. Ніде не насмітив, ніде нічого. Да, в принципі, хто дивиться мій канал, я думаю, і так зрозуміє, це не в моєму стилі. Ах, класно. Схід сонця скоро.
Добре, думав стати на дньовку сьогодні. Але якого фіга, блін, стояти на одному місці, хочеться по острову пройтись. Краще пройдусь, прогуляюсь. Тим більше йти ще далеко, це тільки 1/4 острова пройдена на цій точці. Так що, блін, там ще острова дуже багато, ще в мене час буде. Тож вирушаю далі. Блін, реально ціла савана. І поруч море. Магазинні макарони, ракушки. Реально колосальні території, на яких повно дичини. Як не дивно, про цей острів мало хто знає до сих пір. Сам про нього декілька років тому тільки дізнався. Сонце починає сходити. Олень пасеться. Іду вже більше години. Там вдалині десь ще один був, туди камера не дістане. Навіть не один, а декілька. Ні, їх не видно. Дуже розмито все. Йду більше години, а пейзажі не змінюються. Сьогодні хвиля побільше. Але все одно море відносно спокійне. Так що ще десь година буду біля монаха. Поповню запаси води і піду далі. Планую десь стати, зарядитись сьогодні. Я вже, напевно, туди далі, як на косу вийду. Десь на косі. Завтра вже на материк. Блін, але ж не хочеться звідси.
Добре, про сумне не буду. Читав я колись в інтернеті, хтось запитував, а де знайти стоянку, де там відпочити, де стати на Джарилгачі. Показую. Звертаєте в протилежний бік від моря, відходите від нього метрів 10 в середньому. Все. Стоянка. Тут можна їсти, спати, жити. Потрібно тільки враховувати трохи погоду. І все. Згідно цього робити якісь зміщення. Якось так. А я вибрав собі так, щоб присісти можна. Позручніше, бо зараз хочу кави зробити, щоб трохи від вітру закритися. Ця колодка для мене підійде. І рюкзак менше піском набивати. Ах, клас. А навколо нікого. Степи, прерії, савани. А то там що, пакет чи хтось живе? Наверно, просто пакет. Так, ну поки вистачить. Прийшов трохи ракушок позбирати. Щоб обгородити сухий спирт. Це тут ще можна, в принципі. Щас сухим пальним. Пару таблеток і буде кава. Що-що, чайну ложку з собою завжди беру. Ох. Це інша річ.
Попереду човен. Блін, ну як це круто, коли ти бачиш лодку і там хтось ходить. Який це кайф, бо я розумію, мені зараз 20 кілометрів туди, води практично немає. В кращому випадку 20 кілометрів назад, аби напитись страшної води, яку я навіть не куштував, можливо, вона навіть солона. А потім ще 15, аби дійти до цього, до станції, де приймається катер, до пірсу. Це капець був би, якщо б я не виплив до Лазурного ніяк. Ну а тут лодка, так що я з ними дружу. <laughs> Чесно. Блін, яка радість, який кайф. Блін, якби домовитись так, щоб море, щоб вони мене забрали завтра, я не знаю, там, під вечір, було б взагалі класно. Щоб ще трохи побути тут, але якби вони мене трохи ближче підкинули до материка до самого. Хоча і так. А, ну видно лодка. І завжди враховуйте те, що на острів потрапити легко, а вибратися звідси вам ніхто допомагати не буде. Так що майте на увазі. Має бути з усіх кінців зв'язок з землею і з лодочниками. Іменно з самими лодочниками, які мають свою лодку і можуть вийти вас зустріти. У мене з тим кінцем є зв'язок, і все там добре, там вся можливість є. І вода там є. Але я пішов по більш складному шляху сюди, тут в мене взагалі немає нічого. Тож якось так, майте на увазі. Населений пункт Красне.
В цьому автобусі і закінчився мій похід. Джарилгач і море лишили мені найкращі емоції, і на протязі всього монтажу цього відео я був занурений в масу приємних спогадів з цього походу. Я впевнений, що в кожного з вас, так як і в мене, знайдеться що згадати приємне із своїх особистих подорожей. Фото з моїх походів ви завжди знайдете на моїх сторінках Facebook та Instagram, ссылки на які знаходяться в описі під відео. Дякую всім за перегляд та за те, що лишаєтесь зі мною. Знайте, ви у мене найкращі. Бережіть себе і до нових походів!